РБ Лейпциг запропонував Шахтарю трансферну пропозицію по Георгію Судакову, повідомляє OneFootball. Німецький клуб запропонував за 21-річного українця 25 мільйонів євро. Відзначається, що гірники не відпустять футболіста дешевше, ніж сума, в яку вони його оцінили – це 35 мільйонів євро. Хавбек у сезоні 2023-24 забив 3 голи та зробив один асист у 18 матчах за донецьку команду. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков є пріоритетним побажанням головного тренера Ювентуса Массіміліано Аллегрі на січневе трансферне вікно. Про це повідомляє Футбол Італі з посиланням на Тутоспорт. Туринці шукають підсилення в центр поля через дискваліфікацію Поля Погба та Ніколо Фаджолі. За даними джерела, українського хавбека оцінюють у 35 мільйонів євро. І для того, щоб мати змогу здійснити цей трансфер, Ювентус має продати деяких своїх гравців. Лівий захисник загребського «Динамо» Богдан Михайліченко може перейти в один із клубів чемпіоншипу, повідомляє Футбол 24. Конкретна команда не називається. Українець отримає статус вільного агента, попри те, що має чинний контракт із хорватським клубом. Він вже 3 поспіль місяці не потрапляє у заявку. Рішення позбутися його прийняв головний тренер команди Сергій Якірович. Михайліченко приєднався до команди у липні 2023 року. Загалом він провів 15 матчів за команду. Раніше вже була інформація, що Богданом також цікавиться Полісся. Чорноморець може підсилити воротарську позицію колишнім голкіпером Миная Олександром Бандурою, повідомляє UA Football. За інформацією джерела, після відходу Олексія Шевченка одеський клуб планує підписати досвідченого воротаря, а також підтягнути у статусі четвертого голкіпера когось із молодіжної команди. Зараз на цій позиції в обоймі Чорноморця є Олексій Білик та Данило Варакута. Бандура є одним із кандидатів, які розглядаються тренерським штабом та керівництвом одеситів. У першій частині сезону Бандура пропустив 19 голів у 14 матчах та тричі зберіг свої ворота сухими. Колос оголосив про відхід вінгера команди Сергія Мякушка. Сторони не продовжили контракт, який закінчився 31 грудня 2023 року. Мякушко виступав за Колос із лютого 2022-го. За цей час він забив 2 голи та віддав 2 асисти у 39 матчах за ковалівський клуб. Протягом своєї кар'єри Мякушко виступав у складі Оболоні, Динамо, Говерли, Ворскли, Карпат та Миная, а також у чемпіонатах Польщі та Сегунді. Казахський Єлимай оголосив про підписання білоруського захисника Миколи Золотова. За даними порталу Трансфермаркт, перехід відбувся на правах вільного агента. Попереднім клубом Золотова був Колос. 29-річний білорус провів у ковалівському клубі майже 3 роки. Взимку 2021 року Микола перейшов у Колос із російського Уралу і відтоді провів 51 матч.
ЛНЗ припинив співпрацю із двома футболістами. Команду залишили захисник Євген Селін і півзахисник Владислав Хамелюк. 35-річний Селін приєднався до черкаського клубу у середині вересня 2023 року і взяв участь у 6 матчах УПЛ. А 25-річний Хамелюк перейшов у ЛНЗ у вересні 2022 року із брестського «Динамо». У нинішньому сезоні він провів 5 матчів в українській прем'єр-лізі. Минай оголосив про перший зимовий трансфер. Новачком команди став 25-річний центральний захисник Кирило Прокопчук. Контракт укладено на 2,5 роки. Перехід відбувся на правах вільного агента. Останнім клубом футболіста була Нива Бузова. Центрбек раніше виступав за молодіжні команди Олександрії та Краматорська, а також Полісся та Буковину. На рівні УПЛ Прокопчук зіграв лише один матч. У поточному сезоні першої ліги Кирило зіграв у 17 матчах та відзначився двома голами. Український вінгер ЧФР Клужа Євген Коноплянка покинув клуб. Сторони розірвали контракт за обопільною згодою сторін. 34-річний футболіст достроково пішов з команди. Його угода була розрахована до кінця сезону. Коноплянка приєднався до ЧФР Клужа влітку 2023 року на правах вільного агента із польської Краковії. У поточній кампанії Євген лише 4 рази вийшов на заміну, відігравши трохи більше 50 хвилин. Результативними діями не відзначився. Сам Коноплянка повідомив, що попросив агента вирішити свою ситуацію у клубі, бо він не бачить майбутнього із головним тренером ЧФР Клужа. Борнмут запустив голосування за звання найкращого гравця місяця у команді за підсумками грудня. У список претендентів потрапив 21-річний український центрбек Ілля Забарний. Його конкуренти по команді – це партнер по лінії захисту Маркос Сенесі, а також хавбек Райан Крісті та форвард Домінік Соланке, який у грудні забив 6 голів у 7 матчах. Забарний минулого місяця провів теж 7 ігор. Михайло Мудрик претендує на звання автора найкращого гола Челсі в грудні. Челсі назвав 8 номінантів на звання автора найкращого гола лондонського клубу в грудні 2023-го. Серед них опинився і Мудрик та його забитий м'яч Ньюкаслу у чвертьфіналі Кубку Ліги. Форвард Валенсії Роман Яремчук відзначився голом у матчі 19-го туру Ла Ліги проти Вільяреала. 28-річний українець відкрив рахунок вже на четвертій хвилині зустрічі. Це перший забитий м'яч нападника у чемпіонаті Іспанії. Раніше він забивав за Валенсію лише у кубку. Загалом це другий гол футболіста у 15 матчах за іспанський клуб. Форвард Жирони Артем Довбик з перших хвилин вийшов на матч 19-го туру Ла Ліги проти Атлетіко. На 39-й хвилині зустрічі українець асистував Делі Блінду, який забив третій гол Жирони у цьому матчі. Для Артема ця результативна дія стала 16-ю у поточному сезоні Ла Ліги. У нього 11 голів та 5 гольових передач.
Для форварда Жирони Артема Довбика це 16-та результативна дія цього сезону у Ла Лізі за системою гол плюс пас. Він є лідером вищого дивізіону чемпіонату Іспанії за цим показником. На першому місці Артем Довбик із Жирони 11 плюс 5 за системою гол плюс пас. На другому місці Джуд Беллінгем із Реала 13 плюс 2 разом 15. На третьому місці Антуан Грізман із Атлетико 11 плюс 3. На четвертому та п'ятому місці Борха Майораль із Хетафе та Альваро Мората із Атлетіко. В обох футболістів 12 плюс 1 за системою гол плюс пас. Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився результативною передачею у матчі 17-го туру чемпіонату Кіпру проти АЕЛа. На 26-й хвилині зустрічі, виконуючи штрафний удар, 33-річний українець асистував Іоаннісу Кусуолосу, який відкрив рахунок. Це дев'ятий гольовий пас хавбека у 56 матчах за кіпрський клуб. Також в його активі 12 забитих м'ячів. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Керівництво донецького «Шахтаря» розглядає варіант із трансфером молодого бразильського півзахисника. Він може замінити в українській команді Георгія Судакова. Марлон Гомес є одним із кандидатів на перехід до донецького клубу, повідомляє Глобо. У «Шахтарі» продовжують шукати потенційну заміну півзахиснику Георгію Судакову, який вже найближчим часом може змінити клуб. Нещодавно гірники звернули увагу на молодого бразильського хавбека. Вихованець Новос Талантос 6 останніх років виступав за Васко да Гама та Ріо де Жанейро. У послугах 20-річного хавбека, який має досвід виступів за юнацьку та молодіжну збірну Бразилії, зацікавлений не лише «Шахтар». За прогресом футболіста стежать скаути Інтера, Фіорентини, Вердера та Брайтона. Гомес може зіграти відразу на кількох позиціях у середній лінії. Він здатний і розпочинати атаки своєї команди, і асистувати партнерам, і самостійно забивати. Контракт Марлона із Васко діє до кінця 2026 року. Його орієнтовна трансферна вартість складає 6 мільйонів євро. Лондонський «Арсенал» вирішив активно провести зимове трансферне вікно. У клубу вже є плани на нових гравців. У команді зараз почали шукати нового лівого захисника замість Олександра Зінченка, повідомляє The Mirror.
У клубі вирішили підписати нового лівого захисника після непереконливих ігор українця Олександра Зінченка. Окрім купівлі нового лівого захисника, Арсенал може повернути з оренди Тірні, але стиль його гри не подобається Мікелю Артеті. На позиції лівого захисника іспанець хоче бачити технічного футболіста із гарним коротким пасом. Зазначається, що задля дотримання фінансового фейерплею нового лівого захисника візьмуть в оренду з правом викупу. Зінченко цього сезону провів 24 матчі за Арсенал і забив у них один гол і зробив один асист. Портал Трансфермаркт оцінює українця у 42 мільйони євро.
Ho, ho, ho! Merry Christmas! Ho, ho, ho! Merry Christmas!